Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Мене звати Іван Маслюк, вас вітає канал MasFootball. MasFootball – це місце на українському ютубі, де футбольні вболівальники діляться емоціями про найсвіжіші футбольні події. Перш за все, прошу поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, зробити маленький коментар. Це дуже сприяє просуванню контенту нетрями Ютубу, тому буду вдячний за будь-яку активність на каналі. Сьогодні ми з вами говоримо про загальні враження від чемпіонату світу для клубів, що подарував нам цей турнір, як він нам запам'ятається і взагалі потрібен він чи не потрібен, які шанси в наших фіналістів на перемогу, хто в фіналі, яким способом туди добрався. Одним словом, отак, достатньо багато цікавого сьогодні в нас у випуску буде. MasFootball, випуск номер 9. Ми починаємо.
Okay, let's go.
Перш за все, хочу поговорити буквально в двох словах про те, чи для мене потрібен цей турнір, чи він все-таки більше не потрібен. Ну, я знаю, що моя думка мало що вирішить, швидше за все, все-таки проведуть наступний клубний чемпіонат світу через 4 роки. Але, як на мене, ну, європейським командам він все-таки, якщо й потрібен, то меншою мірою, тому що було це помітно по іграх, які відбувалися, дуже багато колективів грали так чисто на класі. Але з іншого боку дивишся на емоції тренерів під час матчів і розумієш, що все-таки, напевно, потрібний цей чемпіонат. Там Луїс Енріке, який радіє успіхам свого ПСЖ, так? Хабі Алонсо, який отримує можливість обкатати свій Реал в бойових умовах, так? Можливість там подивитися на футболістів, притертися, так, і так далі. Тобто, з одного боку, він все-таки потрібен, а з іншого ні. Ще один плюс чемпіонату світу – це те, що він нам дозволив познайомитися з колективами з інших конфедерацій, дозволив побачити, як футбол грають в Латинській Америці, як футбол грають в Азії, в Африці. Тобто це так само величезний плюс цього турніру. Так, але все-таки, ну, багато європейських клубів грають чисто на класі з очевидним і зрозумілим таким от відношенням, як до міжсезонного турніру. Багато про це говорилося, що це міжсезонний турнір, то турнір з напівтовариським статусом. Ну, але подивимось, про Лігу націй, наприклад, серед збірних, так само багато хто говорив, а зараз цей турнір вже сприймається як такий Достатньо престижний, достатньо значимий. Можна було про це зробити висновок, коли побачили, як плаче Кріштіану Роналду, вигравши Лігу націй із збірною Португалії, вдруге, до речі. Ну, але зараз не про то. Як на мене, все-таки, ну, турнір достатньо цікавий. Турнір більше цікавий, ніж не цікавий. Так, така от міжсезонка для клубів з підвищеною відповідальністю, так, можливість для латиноамериканських, для азіатських, для африканських футболістів показати себе. Тобто він має цілком реальні перспективи перетворитися на великий і значимий турнір.
Okay, let's go.
Ну а зараз, друзі, хочеться поговорити детальніше про шанси, можливості команд, які вийшли у фінал на цьому чемпіонаті світу. Це відео я знімаю якраз після півфіналу, другого між Парі Сен-Жермен та Мадридським Реалом. Париж просто і легко вийшов у фінал, 4-0 знищив Мадридський Реал. Мадридський Реал, який сам напомилявся, сам понапривозив, сам поробив багато помилок і тим самим, ну, практично перших два м'ячі подарував супернику і тим самим, по суті, за тайм перший практично ПСЖ закрило гру. Зараз Париж виглядає найпотужнішою командою в Європі, а як показує практика і в світі так само. Тобто Париж, як на мене, є таким головним фаворитом всього чемпіонату. Хочеться дуже сильно виділити Ашрафа Хакімі. Він для мене такий гравець турніру в складі ПСЖ, солідний, якісний, спокійний, тонкий в прийнятті рішень. Ну, тобто Ашраф Хакімі – це людина, яка не один і не два роки, вже таке враження, доводить нам свій клас. Так само, ну, там, Усман Дембеле, так, Хвічо Кварацхелія. Тобто дуже-дуже багато дійсно класних, дійсно якісних футболістів зараз зібрано в ПСЖ. І це, по-моєму, одна з таких найвпливовіших сил в європейському футболі за останні роки, як мінімум. І дуже-дуже так кармічно все обходиться з Кіліаном Мбаппе, який Переїхав з Парижу до Мадрида, нібито за трофеями, нібито за перемогами, нібито там за Лігою чемпіонів. А в перший рік, коли перестав грати за Париж Мбаппе, Париж може виграти 5 значимих турнірів за сезон. Тобто 3 внутрішньофранцузьких ми до уваги навіть не беремо. 3 внутрішньофранцузьких турніри, чемпіонат, кубок, суперкубок, далі Ліга чемпіонів, і є ще можливість взяти і чемпіонат світу серед клубів, і так само в цьому році, що от буквально в серпні за місяць гратимуть за суперкубок Європи, гратимуть з Тоттенгемом. Тобто разом виходить всі три внутрішньофранцузькі турніри, плюс суперкубок УЄФА, є можливість виграти, виграли Лігу чемпіонів і є можливість виграти чемпіонат світу. Тобто 5 турнірів за сезон. Можна здобути в фіналі противником Парижа буде Челсі. Челсі, яке пройшло дещо легшу турнірну сітку. Якщо Париж проходив Баварію, якщо Париж проходив Реал Мадрид, то Челсі пройшло Палмейрас, Бенфіку, Палмейрас і Флуміненсе. Все-таки це трошечки різного калібру, різного значення для світу футбольного команди, але все-таки, ну, Челсі не варто недооцінювати, в них є величезна перевага в вигляді довгої лави запасних, можливо, в вигляді свіжості своїх футболістів. Париж проводить рекордний для Франції сезон, найбільше ігор. Якщо мені пам'ять не зраджує, 64 гри провела команда Луїса Енріке цього сезону. 64 гри. 64. В складі Парижа грає футболіст, я про Ашрафа Хакімі зараз скажу, який почав грати цього сезону ще літом на Парижській Олімпіаді за збірну Марокко. І так для чоловіка сезон і продовжується стабільними виступами за ПСЖ, стабільними виступами за збірну Марокко, тобто практично без відпустки цілий рік Ашраф грає. Але що хочеться сказати, попри це, в Парижа є здатність, не знаю, відновлюватися за 2 дні і грати на стабільно високих швидкостях, на стабільно високому пресингу. Дуже цікаво подивитися, яку тактику на свій фінал обере Енцо Мареска. Дуже цікаво на це все буде глянути. Моїм фаворитом, безумовно, є Париж Сен-Жермен.
На моє глибоке переконання, вони проходили сильніших суперників і, що найголовніше, вони демонстрували сильнішу гру. Чи є шанси в Челсі? Так, безумовно, Челсі так само проводить хороший турнір. Челсі обіграло Бенфіку, обіграло і дві бразильські команди, дуже хороші насправді колективи. От, але все-таки фаворитом і таким величезним командою, на яку я був би готовий поставити, якщо б займався ставками, так, команду, на яку пішла б моя ставка, був Парі Сен-Жермен. Тому що все-таки, ну, як на мене, вони сильніше виглядають, вони більше якось фізично готовніші, попри те, що саме в Челсі є оця перевага, про яку я говорив, перевага в довжині лавки. Але, ну, все-таки Челсі, як на мене, зараз виглядає не готовим до змагань із Парижем. Хоча Челсі — це команда, яка пройшла в Лігу чемпіонів. Тобто, ну, в нас можуть очікувати сюрпризи в цьому фіналі. Але все-таки, якщо б хтось мене запитав, на кого ставити, то особисто мій голос пішов би за Париж. Хоча вболівати чисто по вболівальницькому я буду за Лондон, тому що ну, от, не відгукується попри це все, попри величезну кількість компліментів, які я вже наговорив Парижу, от просто не відгукується мені ця команда. Не люблю Париж, маю право, маю можливість тут це сказати. Ви про свої симпатії можете писати в коментарях. Ще раз повертаючись до всього вище сказаного, турнір, в принципі, цікавий, турнір такий, який заслуговує на увагу. Я впевнений, що організатори так само дуже хотіли міжконтинентальний фінал. Міжконтинентальним фінал не вийшов, тому що все-таки європейські команди на класі довели свою перевагу. Оце моє глибоке переконання. Дуже жаль, що одна буквально деталь, дуже жаль Джамала Мусіалу, який травмувався в чвертьфінальному матчі проти ПСЖ. Дуже жаль Джамала Мусіалу, людина вибула на 5 місяців. І отут ми ставимо собі питання, а чи потрібні такі турніри, адже от тепер Баварія гратиме у Лізі чемпіонів без одного із ключових своїх футболістів. Але все ж таки, ну, турнір цікавий, турнір викликає емоції, турнір приносить гроші, що дуже важливо для FIFA. Вот, і все-таки, ну, я б його лишив там в якості міжсезоння раз в 4 роки для футболістів скажімо так, з європейських колективів, плюс як вітрину для футболістів не з Європи. Це так само, ну, велика вітрина, велика можливість показати себе для багатьох людей. Тому для мене цей чемпіонат світу серед клубів, він от такі емоції викликає. Тобто турнір, на якому тільки б ніхто не травмувався. А сам по собі турнір, ну, дуже-дуже хороший. Хоча ще раз і ще раз повторю, що для багатьох європейських команд це виглядало як така напівтовариська міжсезонка. От таким вийшли мої емоції від чемпіонату світу. От таким вийшов мій прогноз на фінальний рахунок, на фінальний матч. Фаворитом буде ПСЖ, рахунку я тут не називаю, я не займаюся вангуванням, я не займаюся сліпими прогнозами, пальцем в небо. Але, як на мене, Париж сильніший, Париж має вигравати і ставати першим після реформації чемпіоном світу серед клубів.
Okay, let's go.
На цьому, друзі, от такий маленький коротенький випуск добігає кінця. От такі от мої вболівальницькі емоції від чемпіонату світу серед клубів. Свої враження від турніру загалом, від фіналу, свої очікування від фіналу залишайте в коментарях. Ще раз, будь-яка активність на каналі дуже зараз потрібна. Я тільки починаю, я дуже стараюся робити контент, якісний контент. І хто не проти мене підтримати, просто, будь ласка, поставте лайк, вам не важко, а мені приємно і дуже сильно мотивує, це просуває відео далі по алгоритмам YouTube. Тому давайте зробимо так, щоб його побачила максимальна кількість людей. Ще раз, з вами був канал MasFootball, мене звати Іван Маслюк. Миру, спокою, любові до України вашим серцям. До зустрічі на просторах українського футбольного YouTube.
Okay, let's go.